Продовжуємо рубрику «Краса зі змістом», де я, консультантка краси компанії від Mary Kay Дренова Тетяна, розповідаю про косметику і не тільки. А зараз, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, щоб цю корисну інформацію побачило більше жінок, які хочуть доглядати за собою з розумом і любов'ю. І так, сьогодні ми розберемо тему «Сама собі косметолог». Дехто каже з дівчат: я собі на кухні зроблю масочку. Приклад з полуниці. Ну так, натурально так, але і подразнення теж може бути дуже натуральним. Бо шкіра не засвоює поживні речовини з продуктів, у неї просто немає для цього потрібних ферментів. А от у Mary Kay зовсім інша історія. Креми створюються не на кухні, а в стерильних лабораторіях, де навіть вода очищується системою, яка коштує вартістю літака Боїнг. Уявляєте? Кожна формула проходить сотні тестів, щоб точно оновити, зволожити, оживити і регенерувати шкіру. Вона стає ніби після тренувань. Свіжа, жива, бадьора, доглянута. Бо це справжній догляд, це не випадковість, це турбота, системність і любов до самої себе. А з вами була консультантка краси від компанії Mary Kay з міста Кривий Ріг. Звертайтеся, я допоможу підібрати саме ваш догляд, щоб кожен ранок починався із вашої впевненості у дзеркалі.